Так, друзі, приїхали на нашу переправу. Довгоочікувану. Майструємо ми її вже четвертий рік. Щоб ви розуміли, оце все. Такий тунель, щоб машина проїжджала і тому подібне. Це все тут вирубувалось, вирізалось, насипалось. До речі, отут висипано сім газонів бою. Тут трясо-, трясучка була. Отже, ми на переправі. Річка Теплянка. Або що від неї залишилось. Оце така, тече собі й тече. Впадає в Сіверський Дінець. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять або чотирнадцять. Хай буде чотирнадцять. Е, у нас тут лежить дві пешки. Встановлю-, встановлювали ми їх. Ой, та, мабуть, та до війни ще. У двадцять першому, мабуть, році. Е, насипали тут е, бій, кирпича там і тому подібне. Отже, е, пешки слабенькі. Боюся, що слабенькі пешки. Боюся, що не той. Т сто п'ятдесят не переїде. Отже, вирішили накидати сюди шпал. Е, з понеділка завеземо пару машин бою іще. І буде в нас переправа. Переправа у нас, куди вона в нас іде? А йде вона у нас ось сюди. Дивіться, який райський куточок. Все. Влага присутня. Оце, щоб ви розуміли, ці всі порослі, вони пилялися зимою. Нове поросло. Ну, як завжди, не встигаємо. Але нічого, ми вже перебралися хоча б сюди. Так, а там ще є у нас славнозвісна криниця. За неї потім розкажу, але розкажу, бо дуже цікаво. Е, до речі, фазенда наша, якщо так я зараз знімаю, в тому тунелі ще п'ятсот метрів вперед, там знаходиться наша фазенда. Отже, це такий райський куточок.
Не знаю, тут, тут ще й сіно присутнє, але я не знаю, як його скосити з цими порослями. Але щось будемо думати. Оце такі справи. Да, там побільше дерев, дерева такі побільші. Але я думаю, ми також з ними розберемося. Але трішки далі. Оце отаке. Вода протікає. Там вільхи повністю в воді стоять. Круглий рік. Щоб ви розуміли. Тут можна за... зашарабанити, що хочеш. Здамо землю на аналіз. Якщо, якщо аналіз пройде добре, то, я думаю, будуть баштанти. Але це все потім. Це дивіться, щоб ви розуміли, оце дорога, це зробили ми. Було все таке захолустя, справа, зліва, ніде не проїдеш. Тут проїдеш, тому що ми працювали. Не ми працювали, люди працювали. Ми людям платили, а люди працювали. І так аж до села. Також, що хочу доповнити для гурманів грибів. Я зараз знаходжусь у лісі. Та і маніпулятор приїжджав з лісу, також в нього запитував. Ну що, грибів немає. Грибів немає. Водій маніпулятора знаходиться в лісі кожен день. І, ну, з його слів сказав так, що я не бачив ні одного. Ну, мабуть, самі розумієте, що дійсно, якщо не бачив, то вони якби були, то були. Так що це якось так. Працюємо.